Це людина, людина спорт. Він буде херачить при будь-яких обставинах.
Чемпіон по К1 і взагалі. І я такий: воу. Я не знав, чого боятись більше. <laughs>
Визвали варяга, він мене провів, показав, що де як. От, і так ми познайомились.
Чуємо вихід, в ямку стрибаємо, а у нас там, коротше, обрізаний стільчик був. І той міномет, падла, так довго працював зараза. <laughs> І варяг забув цей шолома. І взяв той стільчик, отак почав пригибатись.
Коли ми йшли на задачу, коли вже була робота, Руслан був зовсім інший. Ми всі чітко відпрацювали, всі відійшли. Це показало дійсно, хто, ну, цей характер воїна, характер з тим видом спорту, яким він займався, він майстер спорту по тайському боксу. Тобто, а там без характеру, ну, ти не досягнеш такого рівня.
Я так думаю, що це комплекс, да, оцього виховання, в тому числі спортивна дисципліна, сім'я така патріотична, і оце все. І воно, я думаю, що це, як знаєте, от як луни сходяться, от воєдине, і от в цілому воно тут себе непогано теж проявляло. Тобто на нього можна було покластися.
У мене настільки впевненість в цій людині створилась, що, ну, в тому, що якщо зі мною щось станеться, що він мене витягне, от це було просто, ну, 100%.
Міг стріляти з кулемета, по-моєму, це чешка була, з руки. <laughs> Тобто, ну, типу, це дуже важко втримати, да? Зазвичай там хлопці кудись ставлять. Він так з кулемета, з безчежного міг стріляти, ну, такий дуже підготовлений був.
Руслан в тому, напевно, був одним з чемпіонів, хто виносив поранених. І реально рятував людям життя. Рятував людям життя і рятував людям кінцівки.
Тоді я якби побачив, що він реально лідер. Я побачив по людям, що навколо нього кучкуються, він не випирається з ідеями «я знаю, делай, як я», він просто робить, за ним підтягується, він вміє підтримати. І головне, в нього виходило от якось жартувати дуже по-доброму.
Ну, в кожному із нас там намішано всього, а в ньому все-таки більше світлого було.
Бородатий, там, наче все, спортсмен, сильний, він справді дуже світлий, <laughs> ну, просто страшний добряк.
Я коли прийшла, він стояв на вході. Був зовсім інший. Він з такого юнака він став таким дорослим, сильним чоловіком. І я його обняла і розплакалася, на що він сказав: «Валентина Михайлівна, ну що ви?» Я йому подякувала за те, що він став на захист нашої батьківщини.
І Руслан прийшов до мене в кабінет у військовій формі.
Такий дорослий, такий погляд серйозний і разом з тим дуже світлий і добрий.
Сказала: Руслан, я дуже тебе прошу, бережи себе. Я йому такого раніше чомусь не казала. Не казала. Він дуже часто приїжджав, а я постійно, до побачення, приїжджай, дуже рада тебе бачити. А в той раз я сказала, бережи себе.
Ми поспілкувалися, а потім він вже йшов. Я йому низько поклонилась в пояс, подякувала за кожен день. Ну, оця картинка в мене завжди переді мною. Він мене взяв за плечі, підняв і сказав, що? Кожен з нас робить свою справу. Ви тут, а ми там.
Син завжди казав, що кожен повернутися повинен додому. А це або на щиті, або зі щитом, але додому.
Я не відмовляла, тому що знаю, що нема сенсу. Він сказав, що я йду, значить я йду. Все.
Він розповідав про те, як проходив підготовку, я його так спитав: ну от ти відчуваєш, ну, якби, користь від того, що ти пішов? Він каже, а як можна не піти? От як в такій ситуації можна не піти, коли стоять під Києвом вже майже, до мого будинку там кілометрів 20, ну це ж моя справа.
І коли він загинув, я сказала, більше ніхто не приходить. Ну, діти теоретично є, там у мене є зв'язок з ними, але вони не приходять, а він приходив.
Наш Русланчик в компанії своїх однокласників.
Не було під руками ніякого портрета Руслана, і я знайшла оцей, він стояв з побратимами. Там, якщо ви звернете увагу, на плечі рука. Це рука його батька.
Сокіл – це завжди супроводжував наших варягів додому, показував дорогу додому, він оберігав їх життя.
Мама настільки сильна, настільки, ну, як Руслан.
Це мама йому робила. Він в цій рубашці на свої бої, ну, виходив.
Спорт дав йому ще дуже багато моралі.
Він провів тоді 3 або 4 поєдинки за один вечір по професіоналам та виграв цей пояс.
Він би через років 5-7 міг би бути на світовій першості будь-якого промоушена.
Я говорю: "Руслан, що ти там знімаєш?" А він каже, говорить, я в кінці війни хочу зробити фільм.
На пам'ять.